Шановні первомайці, перш за все хочу привітати вас з Днем Гідності та Свободи. Не дивлячись на те, що українці віками хочуть знищити, з того ми стаємо лише загартованішими та міцнішими. Ми пишаємось своєю історією, написаною кров'ю сучасників. На щастя, вихідні пройшли без надзвичайних подій. Енергетикам вдалося стабілізувати енергосистему і обійшлось навіть без відключень. Але ситуація в енергетиці не є сталою, і ми нагадуємо про добровільні обмеження для споживачів на рівні двадцяти п'яти відсотків. Це дозволить уникати відключень. Повідомляємо, що графік стабілізаційних відключень для нашої громади на цей тиждень складає з восьмої до одинадцятої години ранку. Ми продовжуємо видавати гуманітарну допомогу мешканцям громади до тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження включно. А також починаємо видачу наборів для багатодітних родин, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, хто має відповідний статус та посвідчення. Для отримання допомоги звертатися у П К «Хімік» з дев'ятої до п'ятнадцятої години, перерва з дванадцятої до тринадцятої. З собою мати підтверджуючі документи та тару для отримання насипних продуктів. Центр сімейної медицини має усі види вакцини та запрошує містян на бустерну дозу вакцинації. Подбайте про свій захист. За два роки ковіду вакцина довела свою безпечність та ефективність. Первомайський відділ поліції просить звернути увагу водіїв і пішоходів на той факт, що за відсутності вуличного освітлення збільшився рівень Д Т П. Пішоходам радимо використовувати світловідбиваючі елементи одягу, особливо для дітей. Водії, будьте обережні при кермуванні в темну пору доби, особливо при проїзді блокпостів. Також вітаємо представників десантно-штурмових військ з професійним святом. Бажаємо всім продуктивного робочого тижня. Все буде Україна!